Умрихіна. Англорус гоне. Може, що?
Може, вони по зайцю гонять?
Може. Ми ще ж не бачили, що.
Ну.
Вон пішли на ту сторону, як на Дорофіївку, бачиш? Я їх бачу за кущами. По слідах подивилися, гонять зайчика, отак і не перебачили.
Ну, похуя. В тому проміжутку.
Угу. Гончаки в долині, а тут, де згарище, метрів 100 перебіг зайчик, перейшов. Гон слідом. Ну, перебачили зайчика, ви ж гоня. Вітер десь 5-7 метрів трохи зносить голос. Так, гон вже більше 40 хвилин. Звір ходить хорошо. Собачок чути. Відстань зараз десь метрів 800.